Друзі, доброго дня! Вчора ми говорили про накопичувальну програму від MetLife. Сьогодні хочу поговорити про ризикове страхування. Е, Я собі оформив е, ризиковий поліс, який вартує чотири тисячі гривень. І е, на рік, чотири тисячі гривень на рік. Я звернувся до стоматолога, стоматолог виявив скол зуба. Вартість роботи стоматолога мені обійшлась е, тисячу гривень. Поліс, як я кажу, чотири тисячі гривень, отримав я виплату в розмірі десять тисяч. Е, Я вважаю, це нормальна математика, я вважаю, що це е, дуже класний захист. Ну, це був в мене страховий випадок тільки по одному моменту. Все решта, тобто, слава Богу, зі мною все окей, але я собі е, впевнений і е, якщо, не дай Боже, щось, отримуються нормальні кошти, тому що моя робота пов'язана з ріелторською діяльністю, з страхуванням, це постійний рух. Якщо я не зможу там якась травма, не зможу рухатись, то я отримую кошти на проживання, на відновлення. Тому, якщо ви нормально розумієте математику, якщо ви е, хочете бути теж застрахованими, звертайтесь, мій номер в шапці профілю, телефонуйте, гарного дня.